Плідне засідання. Відбулася чергова післяноворічна сесія Ужгородської міської ради. Мережеве шахрайство. Що робити, аби не стати жертвою інтернет-злодіїв? Особлива турбота без батьківської любові. Чим живе Виноградівський будинок-інтернат. Вітаю всіх на фініші робочого тижня. Час пік вже готовий поділитися головними подіями п'ятниці 18 січня. Протаранив на високій швидкості. У Мукачеві масштабна ДТП у центрі міста. Інцидент трапився на вулиці Ілони Зріні біля місцевого супермаркету. Попередньо відомо, що водій Рено протаранив «Шкоду» та «Фіат», які були припарковані біля магазину. На місці працювали поліція та медики. Очевидці повідомляють, що в інциденті потерпіла дівчина, яка знаходилась в салоні припаркованого «Фіату». Закарпатців попереджають про сніголавинну небезпеку третього рівня. До 20 січня у зв'язку з продовженням снігопаду на високогір'ї та в горах утримується третій рівень сніголавинної небезпеки. В гірських районах області існує загроза зсувів снігу на дороги. Один з них мав місце на Рахівщині в селі Ділове. Там лавина паралізувала рух транспорту, втім відповідні служби на ранок п'ятниці забезпечили проїзд. Програму розвитку Ужгорода обговорили на першому у новому році засіданні міської ради. Депутати затвердили виділення коштів на медичну сферу, реконструкцію вуличного освітлення та грошову допомогу малозабезпеченим жителям міста. А також обговорювали перейменування центральних вулиць. Чим житиме місто у новому році, дивіться у нашому сюжеті.
Перша сесія у новому році. На засіданні 13-ї сесії Ужгородської міськради обговорили стратегію розвитку міста на новий 2019 рік. Розпочали сесію з колядок від дитячого вокального ансамблю «Перлинка» Ужгородського міського центру дозвілля. На порядок денний винесли 47 питань. Насамперед розглянули проект стратегії розвитку міста Ужгорода до 2030 року. Також депутати підтримали надання грошової допомоги малозабезпеченим жителям міста. Зокрема, 20 тисяч гривень виділять ужгородцю, який проживає на проспекті Свободи 40, де унаслідок негоди пошкодило покрівлю.
Вчора в мене був на прийомі голова ОСББ, ми пояснили ситуацію, що потрібно зібрати співфінансування для того, щоб ми могли ці виконати роботи при Після настання сприятливих погодних умов.
Близько 14 мільйонів гривень за умови співфінансування виділять на реконструкцію системи вуличного освітлення. Окрім змін до бюджету, депутати міськради перейменували кілька вулиць. Площу на розі вулиць Дмитра Вакарова та Підгірної на честь художника Гаврила Глюка, а вулицю Перемоги на Капушанську. Обговорили депутати аварійну ситуацію по вулиці Заньковецька щодо питань водопостачання. Для вирішення проблеми виділили 240 тисяч гривень.
Сьогодні сесія Ужгородської міської ради затвердила стратегію розвитку міста до 2030 року. Звичайно, нам є над чим працювати. Ми будемо спільними зусиллями працювати для того, щоб наше місто Ужгород було справжнім європейським містом, щоб воно було туристично привабливим.
Отож, у підсумку у 2019-му депутати планують покращити економічне співробітництво із закордонними партнерами, стимулювати розвиток підприємств та покращити інфраструктуру Ужгорода.
Реагування та кроки до відновлення. Мешканці будинку, який через сніг пошкодило на проспекті Свободи, без даху не залишаться. Сьогодні під час сесії Ужгородської міської ради депутати виділили матеріальну допомогу у 20 тисяч гривень для першочергових робіт з ліквідації наслідків стихії. За словами міського голови Богдана Андрієва, ця сума піде на першочергові роботи. Далі ж планують виділити кошти для повноцінних ремонтних робіт. Злодії при владі зробили Україну однією з найбільш нещасних країн світу. Через неефективну, а багато в чому шкідницьку політику нинішньої влади Україна посіла одне з останніх місць в світовому рейтингу найщасливіших країн світу. Так, у 2018-му країна опинилася на 138-й позиції зі 156. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав народний депутат і лідер опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович. Він уточнив, що рейтинг заснований на індексі щастя, який включає в себе тривалість життя, соціальну підтримку, здоровий спосіб життя, свободу, щедрість, рівень корупції та довіру. Субсидіантам загрожує перевірка. Кабмін схвалив законопроект. Цей закон дозволить врегулювати всі правові та організаційні засади здійснення верифікації та підвищить ефективність держвиплат. Заступник міністра фінансів Юрій Джигир наголосив, що для держави важливо, щоб громадяни могли оформити субсидію без бюрократичних перепон. Саме тому з переліку документів достатньо подати лише заяву та декларацію про доходи. У той же час вразливим місцем такої спрощеної процедури залишаються ризики зловживань, і саме верифікація покликана виявити неправомірні нецільові виплати.
Далі пропонуємо ознайомитись з нашим дайджестом виразних подій світу, що зайняли своє місце на третьому тижні 2019 року.
Перший в історії людства біологічний експеримент на місяці та нова ера у його вивченні. 3 січня китайський апарат Чане-4 сів на зворотньому боці супутника нашої Землі. Він першим дістався боку місяця, який ніколи не видно із Землі. До цього часу таких успіхів не досягала жодна країна світу. Чане-4 передав ексклюзивні фотографії зворотнього боку нічного світила. Для експерименту на нього в герметичному контейнері доставили біологічні види – насіння картоплі, ріпаку та лічинки шовкопряда. Перший місячний бік у 59-му році сфотографував радянський космічний апарат «Луна-3». Наразі ж у вивченні природного супутника планети відкрилася нова сторінка. Вчені припускають, до кінця 21-го століття місяць стане базою з видобутку ракетного палива. Всесвіте, тримайся! Найбільший науковий винахід людства може стати ще більшим. У Європі збудують новий масштабний адронний колайдер вартістю 25 мільярдів доларів і протяжністю близько 100 кілометрів. До речі, Європейська рада ядерних досліджень вже оприлюднила його концепт. На відміну від існуючого великого адронного колайдера, новий прискорювач поки називають майбутнім круговим колайдером. Сьогодні підземний тунель, по якому розганяють частки, на кордоні Швейцарії і Франції займає більше 26 кілометрів. Ентузіастів-фізиків не лякає глобальне потепління, адже колайдер – інструмент, який може пояснити людству головні загадки Всесвіту, що виходять за межі стандартної моделі фізики. Колишній головний науковий радник Великобританії професор Девід Кінг заявив, що ми маємо визначитися, наскільки такі знання будуть корисні людству. А фізики провести межу, інакше наступний колайдер охопить екватор або зійде до місяця і назад. Кока-кола, Брексит, Олімпіада, Мерседес, Фіфа та Мексиканська стіна. Уявіть собі, ми будемо жити в галактичному просторі і людство почне передавати свою культуру в космос. Так вважає керівник російського стартапу Влад Ситников, який хоче розмістити рекламу на навколоземній орбіті. Групу супутників Кубсаті використовуватимуть для створення програмованого дисплея в нічному небі. Вони рухатимуться по орбіті на висоті 500 кілометрів. Кожен з них матиме розбірне вітрило, здатне відбивати світло сонця. Оскільки проект залежатиме від світила, реклама відображатиметься тільки на світанку і в сутінках. Його можна запрограмувати на відображення логотипів для людей по всьому світу, але з 6-хвилинними інтервалами приблизно 3 рази на день. Така реклама може нести загрозу, головним чином через світлове забруднення. А у перспективі система збільшить кількість супутників у космосі.
що в свою чергу збільшує ризик зіткнення. Проте на обраній висоті орбіта супутників зменшуватиметься протягом року. Після цього супутники згорять при поверненні на Землю. 30 мільйонів переглядів і 600 тисяч лайків за 2 дні. Та неабияка заздрість суперників. У мережі від популярності злітає у топи відео оригінального виступу американської гімнастки Кетлін Охаші. Виступ, який до глибини душі вразив всіх глядачів, показала на студентському турнірі. Під час вільних вправ чемпіонка США вразила глядачів емоційною програмою, чергуючи акробатичні елементи з танцями під різні поп-композиції. До речі, гігантську популярність Охаші подарував її номер навесні 2018 року. Тоді спортсменка перемогла у турнірі American Cup, затанцювавши під музику Майкла Джексона. Звичайне яйце підірвало Інстаграм не на жарт. Уявіть собі, мільйони переглядів. І це тільки за 2 тижні після оприлюднення. Це яйце тепер може принести його авторам шалені гроші. Секрет в простоті поста. Нагадаємо, за 10 днів знімок набрав понад 25 мільйонів схвальних реакцій, побивши за популярністю фотографію новонародженої дочки Кайлі Дженнер. Автор поста рекордсмена – анонім, який створив акаунт яйця спеціально, щоб потіснити лідера. Давайте разом встановимо світовий рекорд і створимо пост, який набере найбільше вподобайок в Інстаграм. Спочатку зростання числа серденьок не можна було назвати стрімким. Однак після того, як на нього звернули увагу безліч ЗМІ, до 13 січня публікації вдалося подолати рубіж у 13 мільйонів і продовжити зростання. Автор рекорду представляється курочкою на ім'я Генрієта з Великобританії.
Злочинці у мережі, що робити, аби не стати жертвою інтернет-шахраїв? Мабуть, чи не кожен задавав собі це питання після чергової історії про прикрий випадок грошей, що пішли в нікуди. Перший кабельний вирішив нагадати про необхідні дисципліни, які вбережуть вас від тих, хто шукає легкі гроші. Цього зі мною не трапиться, або допоможіть повернути гроші. Те, що у магазині дорого, в інтернеті доступне за лояльний кошт. Так здебільшого починається певний відсоток історій інтернет-шахрайства, яке розкинулось у сьогоденні такими масштабами, що навіть, скоріш за все, у вас є такі знайомі. Здавалось би, все зрозуміло і просто, але коли це стосується нас, кожен може за собою пригадати, коли все тут от змінюється, і вас не переконати в тому, що, можливо, щось тут не так. Але якщо така людина вже опинилась поряд, то до неї, думаю, варто прислухатись. Купівля товарів через мережу інтернет доволі зручна для кожного з нас річ, яка іноді може навіть здивувати знахідками за привабливими цінами. Однак на цьому ринку вже давно орудують ті, хто наживаються на нашій з вами довірі. Випадків шахрайства настільки багато, що навіть у колег по цеху є на пам'яті неприємні моменти купівлі з мережі.
Знайшла я сайт, де теж помірні ціни були на хутряні вироби. Дивлюся, навіть можна два замовити, три замовити на примірку і потім вибрати, який тобі краще, і за нього розрахуватися. Але за передоплату туди і назад потрібно за кожну річ 200 гривень. Тобто, якщо ти замовляєш дві речі – 400, якщо три речі – ще більше грошей. І ніби офіційний сайт, все продумано, гарно оформлений, фотографії, адреси, відгуки користувачів. І це також виявилось все шахрайством.
Навіть зіркові закарпатці користуються інтернет-ринками. Втім, у співачки Іванни Решко прикрих випадків обману не було. Адже виконавиця має низку дисциплін, яких дотримується, шукаючи товар у мережі.
Мені здається, там більше вибору. Тобто ти замовиш щось таке, що не всі носять. Ну, я тільки заходжу на провірені сайти, тобто де замовляли вже мої друзі, і вони точно впевнені, що там буде те, що на картинці є. І там, ну, перед тим, як щось замовляти, я, звісно ж, дивлюсь відгуки людей, які вже щось там замовляли. І через це потім і замовляю з того сайту.
Та буває так, що інтернет-злочинці працюють цілими командами, де у кожного своя, так би мовити, функція. Одні товар вигадують, інші ж пишуть хороші відгуки на неіснуючого користувача.
Якщо анкета створена в цьому місяці, цього року, скоріш за все, перед вами шахрай, який буквально через кілька днів, коли обдурить вас і ще кількох людей, цю анкету видалить і створить таку саму нову. Також зверніть увагу, чи є інші оголошення у цього користувача, чи він ще щось, можливо, продає, виставляє і так далі. Тоді вже можна вірити. Якщо вам дають номер карти і дуже швидко і терміново вимагають гроші, скоріш за все, це також шахрай. Якщо вам розповідають про якісь схеми, нам потрібно перекинути гроші на фірму, для цього продиктуйте номер карти і обов'язково ті циферки, що позаду, ніколи в житті на це не ведіться. Це також шахрайство.
У поліції кажуть, що шахрайство у мережі набрало чималих масштабів та застерігають закарпатців бути особливо пильними.
В першу чергу, на що треба звернути увагу, це не пересилати гроші наперед або користуватися послугою так званого наложеного платежу, або післяплата. Це такий вид розрахунку між споживачем і тим, хто продає товар, де транспортна компанія виступає гарантом того, що замовник отримає свій вантаж лише після оплати зазначеної суми. І вже на пошті покупець має можливість переконатися у наявності, у відповідності товару, який він замовляв.
Цікавтесь, чим орудують шахраї, ознайомлюйтесь з історіями інших ошуканих, аби не стати наступною жертвою тих, хто любить легкий заробіток. Все ж, якщо неприємне вже трапилось, то не зволікайте та звертайтесь на лінію 102.
У Чехії застряг підйомник, у якому знаходилися понад півсотні відпочивальників. У межах гірськолижного курорту Букова гора рятувальники за допомогою вертольотів протягом 3 годин знімали зі зламаного підйомника 71 лижника. Через велику кількість снігу одне з високих дерев впало на підйомник та пошкодило його. Рух понад 1,5-кілометрового підйомника припинився, і більше 70 людей опинилися заблокованими. Через 3 години після початку операції визволили усіх, ніхто не постраждав. Виноградівський будинок-інтернат – особливий заклад, де виховують дітлахів від 6 років і до дорослого віку. Усі вони з вадами розумового розвитку, тому і підхід до кожного індивідуальний. На території закладу вихованці мають власне господарство та очікують добудови каплиці. Утім, це станеться ще не скоро, адже заклад має чимало проблем. Більше дивіться у сюжеті.
У Виноградівському дитячому будинку-інтернаті проживають вихованці віком від 6 до 35 років з легкою та помірною розумовою відсталістю, вадами опорно-рухового апарату, синдромом Дауна та іншими особливостями. Більшість з них не знає своїх батьків.
Вихованці, батьки яких позбавлені батьківських прав, є вихованці-сироти, напівсироти і є вихованці, в яких є батьки.
У дитбудинку проживає 120 вихованців. Щоб відволікти та залучити їх до активної діяльності, на території облаштували власну міні-ферму, тому м'ясо-молочні вироби у закладі власного виробництва.
Для вихованців це великий плюс. Вони зайняті працею, трудотерапія передбачена згідно їхнього статусу.
Утім, має дитбудинок і кілька проблем. Одна із них – відсутність належного транспорту. Користуються стареньким «Жигулем» у межах району. Для іншого автомобіля не вистачає запчастин. Допомоги очікувати марно. Заклад не має жодного постійного спонсора.
А таких спонсорів, як, наприклад, має Вільшанський дитбудинок, він такий самий, як наш, де є <clears throat> 7 країн, з яких спонсоруються Швейцарія, Німеччина, Австрія.
Минулого року добудували їдальню, освятили місце та заклали фундамент для майбутньої міжконфесійної каплички. Утім, директор уже отримав попередження від міської влади. Буцімто будівництво каплиці порушить архітектурний ансамбль будівлі. Та, за словами директора, раніше питання утримання закладу владу не турбувало, а ремонтні роботи проводять власними силами.
Будь ласка, я на сьогоднішній день частину вентиляції нами зроблено. Зроблена ливнева каналізація наружна, яка з 904 року її не було. Ніхто не надає ніяку допомогу, а просто, щоб мішати щось зробити, влада дуже, наша районна влада, міська влада дуже готові до цього.
Навчають вихованців у різних соціальних групах. Пані Світлана працює вчителем-реабілітологом уже 25 років. Жінка каже, насамперед дітей готують до самостійного життя та адаптації у суспільстві.
Але є в нас і діти, які можуть жити самостійно. Діти, у яких помірна розумова відсталість. В перспективі, якщо б у них, скажімо, був опікун, бо в деяких є батьки, то вони б могли і жити самостійно.
У нас є лікар-педіатр, лікар-терапевт, лікар-психіатр. В разі потреби, як при збудженні чи при якомусь в іншому стані, лікар-психіатр надає психіатричну допомогу.
Працівники закладу кажуть, гостей та охочих допомогти не бракує. Час від часу влаштовують культурно-масові заходи для розвитку у вихованців кмітливості та комунікативних якостей.
Умови в нас, знаєте, нормальні, ставляться до нас як має бути, поважають нас одного другого. Ви знаєте, ми вважаємо свою, і вони нас вважають.
На відміну від інших будинків-інтернатів, у цьому закладі виховують особливих дітей, вразливих та непристосованих до життєвих реалій. Вони живуть у своєму власному світі, позбавленого батьківського тепла та оточеного підтримкою та розумінням.
Ми чули так багато світлого та радісного від закарпатців у нашій рубриці «Хороші новини», натомість запускаємо іншу. Вокс Популі – це наша спроба розповісти, про що думають краяни та що їх турбує. У дебютному блоці вічна тема пенсій для існування та вже наче звичне та постійне зростання ціни на газ для населення. Дивимось.
Ціна на газ має бути якась об'єктивна, але тут важливо саме прибутковість людей, особливо ті, що бюджетні організації, тому що все на цьому зав'язано. Якщо люди мають кошти, мають чим йти в магазин, мають чим йти до підприємців, це оборот коштів іде, і це всі задоволені. Ну, реально заробляти стало важче, значно важче. Скажімо так, газ підняли на скільки? 23%, да? А зарплату лише на 20%. Ну, допустимо, так як або, допустимо, вчителям в школах лише на 7%. Тобто має бути якесь співвідношення цих речей, прибутковості і так далі. Населення має бути готове сприймати реформи, але я думаю, що населення тоді буде сприймати нормально об'єктивно реформи, коли наша влада буде відповідно себе вести згідно законів, згідно положень і виконувати сама в першу чергу виконувати закони. А не так, що, допустимо, йде зубожіння населення, ну, а вони купляють хороші дорогі машини, їздять по хорошим гарним відпочинкам і тому подібне.
За 100 кубів я маю заплатити 850 гривень. І що у мене 100 в холоді при 10 градусів. Я ще більш-менш тримаюся, бо я економлю, страшно економлю. На всьому буквально. І на світло економлю, і на тому, як можу.
Легше було років 4 тому назад.
А що зарплата зросла на скільки? Ну, зростає, але комуналка швидше двигається вверх, як зарплата.
Вообще, вообще, вот получается, что в этом за декабрь месяц мне насчитали 4200 за газ. 4200 за газ. А остальное?
Руйнування монополізму у цій сфері призведе до більш обґрунтованих тарифів, до більш обґрунтованої ціни не тільки на газ, але відповідно на електроенергію, на комунальні послуги, на продукцію, тому що вона є тим елементом, який включається в витрати при виробництві багатьох товарів. Як би ми не говорили про те, що виробництво скорочується, тим не менше. Але також важливим елементом у досягненні обґрунтованих цін буде принципова, або, як кажуть, політична воля, або принципова позиція керівництва держави і насамперед президента, ну, тому що він все ж таки у нас відноситься до виконавчої гілки влади, щодо використання надр, які є власністю українського народу, так як це прописано у 13 статті Конституції, <laughs> для інтересів українського народу.
Дякую за увагу та довіру, вдалих і тривалих вам вихідних і залишайтесь з нами.